Так, розказую поетапно, як я саджаю полуничку. Спочатку вручну накидаються бугри. Ширина бугра сорок п'ять сантиметрів, між буграми сорок сантиметрів. Потім розкидається добриво Яра Міла комплекс, застеляється плівочка, саджаємо ось таким пістолетом полуницю. Тут полуничка сім рядочків, називається Джолі. двадцять сьомого нуль сьомого ми її укорінювали вусиками. Сьогодні двадцять п'яте нуль восьме. Ну що, потихеньку двигаємося. Тут буде тепличка, розмір якої двадцять два метра в довжину і чотириста шістдесят сантиметрів в ширину. Ну, загалом одна сотка виходить. Тут таких тепличок буде п'ять і там далі п'ять. Загальна площа ранньої полуниці буде десять соток. Полуничка росла сімдесят друга чи сімдесят четверта касета. Капелька ось така. Краніки доволі непогані такі. Коротше, поки що картинка гарненька. Працюємо.